Мурмяв, привіт, мої любі шкіряні крихітки. Це знов я, твій вірний кіт Паштет. І сьогодні я хочу поговорити з тобою про кохання. Знаєш, люди часто ускладнюють це почуття. Вимірюють його обіцянками, перевіряють діями, зважують на вагах логіки. А кохання, воно зовсім інше. Це коли тобі просто добре поруч. Коли ти можеш бути собою і не боятися, що тебе засудять. Любов — це не лише про великі слова чи вчинки. Це й про маленькі речі, такі як теплий погляд, чашка чаю вчасно, ніжність в голосі. Це як я, коли мурчу біля тебе просто так, без причин. Пам'ятай, кохання не потрібно заслужити. Його можна тільки прийняти і дарувати у відповідь. Няв. Бережи тих, кого любиш, бо саме в цьому і є справжнє щастя.